Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати і розказати про свої поточні процеси в'язальні, що в мене на спицях, що я в'яжу. Це буде недовго, бо процесів не дуже багато. А далі ми погортаємо з вами ось цей журнал. Спочатку я хочу показати вам свою футболку, або це буде светрик, який я почала в'язати. В попередньому відео я показувала цю футболку цілою, як я її купила. Я купила в магазині Хумана. Футболка ця була нова, я її попрала і розпустила. Розпустила на ось такі бунтики. В мене є моталка, чоловік мені мотає. І в мене залишився ось оцей бунтик один, і я дов'язую оцей. Футболка була з коротким рукавом, не дуже така велика, і я розуміла, що мені потрібно додати якісь ниточки, якусь пряжу, щоб виріб був трохи більший за об'ємом, бо я ж така не мала. Я додала ось таку пряжу, це пряжа Валенсія, в мене є декілька моточків, я колись купувала. Це також бавовняна пряжа, і це бавовняна пряжа, але ця пряжа ось така, дивіться, як стрічечка. Так, ще ви бачите тут паєтки в мене, ще ви бачите ось таке оздоблення з цієї ж пряжі. Це в мене футболка в'яжеться за майстер-класом Юлії Шаламової. Я колись вступила в групі в Телеграм до неї в групу, де вона викладає свої майстер-класи. І от по одному з них я почала в'язати цей виріб. Взагалі-то мені Юля дуже імпонує і як людина, і як майстриня. Мені дуже імпонує її бажання розвиватися. Я давно дуже дивилася її відео на YouTube, я бачу її прогрес, мені вона дуже цікава. І мені дуже подобається, як вона все розповідає, як вона подає матеріал. Ну, велика розумниця, мені і моделі її подобаються. У сумісниках я не приймала участь, тому що в мене не дуже багато часу так от віддати там, наприклад, 2 тижні повністю на в'язання. На жаль. <laughs> Але я з задоволенням скористалася її майстер-класом з Телеграму. Тож, спочатку тут кругла кокетка, резиночка, паєточки, тут 2 рядки, тут один рядок. З цих ниточок ось такий елемент цікавий. Коли зв'язалася кругла кокетка, продовжила в'язати рукавчик регланом, додаючи в кожному другому рядку, і вже майже-майже вив'язала. Мені вже залишилось не так багато до завершення низа. Потім я буду дов'язувати рукавчики. І я дов'яжу повністю на ту довжину, на яку мені вистачить ниточок. Ось такі в мене плани. Я думаю, що я недовго буду цим займатися, скоро я закінчу цей свій процес. Далі, дівчата, я показувала, що придбала ось такі ниточки від YarnArt For the Strip.
Багато хто з дівчаток зараз в'яжуть з цих ниточок, з цієї пряжі. Я хочу сказати, що вона мені дуже сподобалася. Принаймні працювати з нею мені приємно. Приємні кольори, приємна вона на дотик, мене нічого тут не засмучує, нічого мене тут не турбує. І я почала в'язати дитячі шкарпеточки. От як в мене був початок мотка, так я і почала в'язати. І вийшло, що початок коричневий, а зверху рядочок блакитний. Потім пішла ось така кольорова гама і вже в кінці ось така. Я в'яжу ці шкарпеточки на дівчинку і в'яжу на око, я чесно хочу сказати. У мене немає блокаторів дитячих, у мене немає такого досвіду великого по в'язанню дитячих шкарпеток, але я дуже люблю в'язати дитячі речі. Вони такі милі. Ну, це просто, от ви знаєте, рівень мімішності зашкалює. Я от коли дивлюся на такі маленькі шкарпеточки, мені дуже подобається. Я з великим задоволенням зв'язала. Ось перша шкарпетка, потім я думала, як дитині буде цікавіше, щоб шкарпетки були різні, або щоб шкарпетки були однакові. Думала, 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 і я, в принципі, завжди люблю, щоб шкарпетки були однакові. Можна було, звісно, зробити різні, але я відмотала невеликий моточок пряжі і почала з того самого моменту, як починалася ця шкарпеточка, і в мене будуть дві однакові шкарпеточки. Дівчата також брали ці ниточки. Я бачу, в інстаграмі викладають, які виходять чоловічі шкарпетки, і я думаю додати синьої пряжі сюди і зв'язати старшому сину також шкарпеточки. Ось такі плани в мене по в'язанню. Вони невеликі, невеликі, я казала. Багато чого на спицях немає, але все одно вони є. А тепер давайте погортаємо ось цей журнал. Це польський журнал по в'язанню Sandra DZIANINY, номер 5 за 2005 рік. Я придбала його у Варшаві у серпні місяці і зараз хочу погортати його разом з вами. Нам редакція запропонує тут 29 сучасних моделей. Коли ми перегортаємо першу сторінку, ми бачимо, що напечатано звернення до читача від редакції, в якому редакція пропонує нам теплі речі, речі з товстих ниточок, розкішні та стильні речі з різного кольору і візерунків, і трендові моделі, і таке інше. І предоставлені декілька моделей з журналу. Коли ми гортаємо, бачимо першу модель, яка привертає увагу саме поєднанням кольорів. Різнокольорові зелені смужки, які вив'язані різними ажурними візерунками. Виглядає дуже цікаво це поєднання. V-образний виріз у цьому светрі. На моделі цікаві оливкові або м'ятні на оливкові штанці, рожеві пудрові балеточки. Дуже гарна модель. Цей светрик буде гарно дивитися і зі спідницею, навіть на сукню. Подобається мені ця модель. Давайте будемо дивитися модель номер 2. Розглянемо другу модель. Це, звісно, фаворит цього випуску, повз нього пройти просто неможливо. Короткий пуловер З вирізом човником. Але найцікавіше в ньому це фактура. Рельєфний візерунок, він нібито складається з маленьких лусочок або хвильок. Цей візерунок прямо виступає і робить светр дуже об'ємним. Однозначно, що цей светр не на один вечір. Тут треба попрацювати над ним, але він того вартий. Дуже цікаве поєднання кольорів, незвичайне для мене, і оливковий, і пудровий, чорний, жовтий, синій, білий, який хочеш тут колір. До речі, я вважаю, можна використати залишки від попередніх своїх проєктів. Модель просто шикарна, якщо ви не боїтеся багатокольорових проєктів, де треба часто міняти нитку, то можна розглянути і зв'язати собі такий светрик. Мені буде дуже цікава ваша думка. От ви б зв'язали собі такий чи ні? Так, це в нас друга модель. І розглянемо третю модель. Мені подобається в цій моделі присутність коричневого кольору. Я не дуже люблю зелений колір, і коли він трохи розбавлений, мені це подобається більше. Кожна смужечка зв'язана окремим візерунком. Це дуже цікаво виглядає. Светрик розширеного крою. Дивіться, на моделі зелені такі штанці, але він підійде і до джинсів, мені здається. Великий виріз, дуже цікава модель. Можна взяти на увагу таке поєднання і кольорів, і візерунків. Перейдемо до четвертої моделі. В журналі вона має назву «Ажурний светр у пастельних тонах». Ну, звісно, що тут ми одразу бачимо, що завдяки візерунку цей светрик легкий, він повітряний, просто ідеальний, коли не дуже холодно, але хочеться додати в гардероб якісь осінні фарби. Тут ми бачимо і темно-зелений колір, і світло-зелений, і пудровий, і білий. Дуже цікаве поєднання цих смужечок, дуже цікаве поєднання кольорів. Крій вільний, оверсайз, рукава довгі прямі, виріз широкий і зручний, дуже цікава модель. І за рахунок ажуру і такого вільного крою виглядає, ніби ми ще не накинули його на себе. Я думаю, що його носити можна і з джинсами, і з широкими льняними штанами, і з білою футболкою або з білою майкою, і з шортами. Дуже цікава модель, вдала. Також можна використовувати свої залишки від попередніх проєктів. Гортаємо далі, і я хочу сказати, що спочатку мені ця модель не дуже сподобалась. Потім, коли я додивилася, розгледіла, і моя думка змінилася. Це суперстильна подовжена жилетка пончо, я б навіть так її назвала. В журналі її називають камізелька джунглі. Камізелька – це жилеточка, а джунглі – це, звісно, за рахунок кольору, така назва. Я думаю, що тут пряжа секційного фарбування, і дивіться, які кольори. І зелений, коричневий, і охра, уся-уся кольорова гама осені.
Я люблю такі кольори. І рудий тут є, який хочеш. Я люблю такі кольори, мені дуже подобається. Подобається цей фасон оверсайз, вільний, розширений крій. Мені здається, що він нагадує пончо. Я думаю, що особливих розрахунків тут робити не потрібно. І можна просто його зв'язати собі. На сорочку під такі коричневі штани виглядає, мені здається, просто ідеально. Я замислилась над такою річчю, у мене в гардеробі такої жилеточки немає. І переходимо до наступної шостої моделі. Це сукня-футляр. Мені нагадує стиль 90-х або початок 2000-х років, якось так. Облягаюча коротка сукня, вона ідеально підкреслює фігуру, ну, якщо ви готові це демонструвати. Я не готова. <laughs> Ну, я думаю, що це дуже сміливе рішення, але моделі з такою фігурою соромитися нічого. Ми бачимо тут комірець поло, який додає сукні якийсь спортивний або якийсь, знаєте, такий шкільний стиль, вайб. Сама сукня зв'язана різнокольоровими смужечками, а рукава і комірець з однотонної пряжі. Це, мені здається, дуже таким вдалим рішенням. Я думаю, що таку сукню можна носити не тільки ось так під колготочки, можна носити із чоботами високими, можна носити з щільними чорними колготками, правда, або з лосинами якимись. Варіантів може бути багато, але це для сміливих дівчат. Так, продовжуємо огляд і переходимо вже до іншої кольорової гами. І перша модель дуже-дуже цікава, дуже цікавий жилет. Я повторюся, що в польській мові жилет – це камізелька, подовжена камізелька з такого коричневого кольору пряжі. Вона має В-подібний виріз. Такий виріз ідеально підходить для носіння поверх сорочок чи блузок, і вона не забиває комір, як це ми бачимо у моделі. Завдяки вільному крою такий фасон підходить усім. Мені здається, і худим, і не дуже худим. І дуже мені подобається цей колір. Колір карамелі, нейтральний теплий колір, який буде ідеально поєднуватися з одягом любого кольору, з чорним, і з білим, і з тим же самим зеленим. І ви знаєте, ця жилетка, яку ми зв'яжемо і будемо носити дуже довго. Якщо вдало підібрати пряжу, ця жилетка може стати улюбленицею в нашому гардеробі. На моделі білий одяг, який також дуже гармонійно виглядає з цією жилеточкою. Переходимо до наступної восьмої моделі, яка має назву «Охота на люкс». І мені здається, люксовою цю модель робить саме колір.
Колір кави з молоком або пісочний. В цьому джемпері немає великих дірочок. Тут просто йдуть вертикальні ажурні смужечки біля планки. Планки ми бачимо гудзики квадратні. Але мені здається, самим цікавим цій моделі це саме рукава. От саме тіло простеньке, да? Не дуже там прикрашене візерунком, має V-образний виріз, коротеньке, але шикарні оці широкі рукава, які зібрані в манжетик, придають стилю, придають жіночості, додають саме цієї люксовості, про яку пишеться в журналі. Дуже мені подобається цей фасон, він жіночий, він сучасний і, мені здається, в'яжеться не важко. Тож можна залюбки собі зв'язати такий джемперок. Наступна модель, модель номер 9. Ми бачимо ідеальний класичний светр для осені. От я навіть бачу себе в такому светрі, я працюю в офісі, я люблю носити такі речі, і це от для офісу просто ідеально. Светрик з високим комірцем, резиночкою зв'язаний. І я ще повторюся, дуже чудовий колір, навіть не коричневий, якийсь горіховий, я не знаю, <laughs> якийсь відтінок такий дуже теплий і нейтральний, і дуже натуральний. В'яжеться чудовим візерунком, мені здається, він не дуже важкий. Треба буде обов'язково спробувати саме цей візерунок. Якраз для моєї роботи, для моєї праці він просто буде ідеальний на осінь, на зиму. Наступна модель, модель номер 10, светр оверсайз, цікавого кольору, якийсь нюдовий, карамельний, бежевий, я не знаю, бежевий. Дуже такий теплий. Подобається мені ось цей візерунок, він не важкий, ми бачимо тут хусткову в'язку, мені здається, яка чередується з вертикальними смужечками з лицьових петель. От, дівчата, дуже проста в'язка, дуже проста, але як класно виглядає. Посередині ми бачимо більшу кількість смужечок, які потім гармонійно розходяться навкруги горловини. І з цим кольором як гарно поєднується і браслетик, і ось тут у нас ланцюжок, і сумочка на ланцюжки. І дивіться, які у моделі штани з блискучої тканинки. Одягли джинси, модель проста. Одягли ось такі штани, одразу образ святковий, правда? Цікавий, цікавий цей також джемпер. І він мені цікавий саме своєю простотою. Гортаємо далі, гортаємо далі. Бачимо дуже цікавий кардиган. Я кардигани собі ще ніколи не в'язала, не знаю чому, але я не дуже їх і носити люблю, я більше люблю светрики, але на інших дівчатах мені кардигани дуже подобаються.
І мені здається, що головною зіркою цього кардигану є, звісно, ось ця в'язка. Прикрашають цей кардиган коси, які йдуть вздовж планки. Ну, я б не сказала, що ця модель дуже проста, дуже легка. Тут треба мати досвід у в'язанні, щоб зв'язати і такий візерунок, і таку форму, і ось ці коси замість планки. Ну, я не візьмуся поки що за таку модель, але дуже гарно. Наступна модель, модель номер 12, короткий светр з ажурними ромбами. По-перше, привертаю увагу своїм кольором. Колір карамельно-коричневий, яскравий коричневий, дуже гарний. І, по-друге, дуже гарний візерунок з ромбами. Під низом біла сорочка у моделі, коричневі шорти. Дивіться, як все гармонійно, дуже гарно. Подобається і ця модель. Гортаємо далі. Продовжується у нас іще коричнева гама, і ми бачимо кардиган кімоно. Я не ношу такі зазвичай речі, вони, мені здається, додають повноти, додають об'єму, і ось ці горизонтальні смужечки, але модель дуже цікава. Ті дівчата, хто може собі дозволити такого кольору, такого фасону кардиган, то чом би і ні. Ця модель має широкий пояс, ну, звісно, без поясу тут вигляд цього кардигану був би не той. Але, от ви знаєте, в мене враження, що це якась така плюшова річ, якась тепла, може, можна зв'язати і носити вдома. Просто я міряю все до своєї роботи, чи пішла б я в такому кардигані на роботу. Ні, я б не пішла, але вдома б носила б залюбки таку річ. От вона одразу здається такою затишною, теплою, знаєте, з чашкою чаю, там подивитися фільм. От у мене таке враження від неї. Наступна модель, модель номер 14, ажурний светр з V-образним вирізом. По-перше, мені подобається колір. Колір капучино. Він дуже ніжний, він дуже виглядає дуже затишно. І, по-друге, мені дуже-дуже подобається V-образний виріз, який візуально подовжує шию. Завдяки цьому можна одягати якісь прикраси, дуже вдалою є рішення одягти такий тоненький ланцюжок з підвісочкою. Светр доволі вільний, оверсайз, але завдяки тоненькій пряжі і такому ажурному візерунку він не виглядає громістким. Він дуже жіночий, і в журналі пишеться, що якщо ви не любите складні коси чи арани, які треба пильнувати, ось нове рішення. Ажурні вертикальні доріжки. Вони не важкі у в'язанні, але виглядають дуже-дуже шикарно. Шикарно, я б сказала, гарний светрик. Гортаємо далі. Далі у нас вже змінюється кольорова гама. Ми переходимо до червоного кольору, червоного з сірим. І наступна модель, модель номер 15. Фотографія цієї моделі була на початку журналу, і погодьтеся, вона одразу привертає до себе увагу саме кольором. В журналі про цей светрик написано, що осінь любить контрасти живих барв. Ну, дійсно, дуже контрастний светрик. Ми бачимо суперактивні червоні смужки, які поєднуються з білими смужками, які розбавлені білими смужками. Трохи додано світло-блакитного кольору. Дуже цікаве дизайнерське рішення зробити ось цю червону смужку посередині і зв'язати її саме таким візерунком, візерунком з ромбами. Це доволі ускладнює сам вигляд моделі, але в той же час робить її привабливо. Ну, я не знаю, мені так подобається це. Я не впевнена, що я готова в'язати стільки маленьких смужечок, але мені дуже подобається. Цей светрик просто-просто шикарний. Наступна модель, модель номер 16, ми бачимо в'язану сукню. Що тут цікавого? Цікаве те, що верх і низ відрізняються один від одного просто кардинально. Верх такий спокійний, сірий, класичний, зв'язано резиночкою. І коли ми бачимо спідницю, це просто взрив мозку. Червона спідниця зв'язана дуже-дуже цікавим візерунком. І вона не просто червона, тут такий візерунок, що поєднується і сіра ниточка, і червона. Дівчата, дуже гарна модель. Я б залюбки б таке і в'язала би носила, якби в мене вистачило сил зв'язати і сміливості носити. <laughs> Так, гортаємо далі. Далі ми бачимо моделі 17, 18 і 19 і 20. На двох сторінках аж 4 моделі. Ну, перша модель – це ось такий кардиган, халат, я б навіть сказала. Дуже затишна практична річ, зв'язана для прогулянок на природі. Мені подобається ця річ, мені подобається цей кардиган. Я б носила залюбки такий, якби в мене вистачило часу і можливості його зв'язати. І що тут такого цікавого? В журналі одразу пишеться, що жакет зв'язаний поперек. Тобто малюнок починається вив'язуватися так поперек, в'яжеться сюди. Не знизу до гори, а поперек. І якщо взяти пряжу секційного фарбування, мені здається, вона тут така і є. Вона складеться ось такий візеруночок, ось такі смужечки, і виглядає дуже-дуже цікаво. От, знаєте, нестандартно. Ті, хто любить нестандартні речі, ті, хто любить нестандартні проекти, мені здається, це саме ідея для таких в'язальниць. Не впевнена, що я могла б взятися за таку ідею, але можна подумати.
Далі подивимося моделі 18, 19 і 20. Вони зв'язані, я думаю, з однакової пряжі, червона, сіра. Модель номер 18 стоїть до нас спиною. Я не дуже таке люблю. Я люблю, щоб виріб можна було подивитися, ну, повністю, що от вона стоїть збоку, як воно спереду виглядає. На моделі ще сіра сорочка, червоні штани, дивіться, як це гарно. Але от вона стоїть боком і не дуже мені це подобається. Я люблю, щоб моделі виглядали ось так, стояли ось так до нас лицем. Давайте звернемо увагу саме на цей кардиган, який він класний. Під джинси, під блакитну сорочку. І ще тут у нас 20-та модель, це така сумка-торба, сумка-шопер, також зв'язана. Я не знаю, наскільки вона практична з цієї пряжі, але виглядає дуже гарно. Оцей кардиган мені дуже подобається. І я думаю, що в'язати його не дуже складно. Він мені подобається тим, що він довгий. Ось довгий, на двох, ні, три гудзика в ньому, спущене плече, ось такий V-образний виріз. Дуже-дуже гарний ось цей кардиганчик. Так, дівчата, наступні моделі в нас ідуть вже жовтого кольору, а нам шкода літа. Тобто скінчилися в нас осінні кольори, будемо дивитися яскраво-жовті моделі, які тут жовтий, гірчичний, дивіться. Все ось такого гарного-гарного яскравого кольору. Я жовтий колір люблю, не знаю, наскільки він мені пасує, але він мені дуже подобається. Тим паче він тут у декілька відтінках. І модель номер 21, а нам шкода літа. Ну, можна здогадатися, що він у сонячному кольорі, що ми сумуємо за сонцем, зв'язаний чудовим ажурним візерунком. Я не думаю, що він важкий, але він дуже цікавий. Завдяки цьому візерунку светрик виглядає дуже-дуже ніжно. Наступні моделі 22 і 23. Це комплект, який складається із топу і із спідниці. Топ жовтого кольору, спідниця гірчичного кольору. Давайте роздивимось сам топ. Топ укорочений, він недовгий. І головна фішка цього топу – це саме V-образний виріз і саме ось цей V-образний візерунок. При всій простоті топу, завдяки ось цьому візерунку, він виглядає ефектно, гармонійно поєднується і ось цей візерунок з цим фасоном, з цим кольором. І давайте роздивимось спідницю. Спідниця силуету олівець, вона дуже елегантна, в неї дуже елегантна до середини литки довжина, це дуже так жіночно, погодьтесь, якби вона була коротше, вже виглядала б не так. Сама спідничка в'яжеться резиночкою, але біля подолу в неї також іде візерунок. Це чудова модель. От ви знаєте, дуже-дуже цікавий такий комплект. Комплект медовий шик. І остання модель, модель номер 29, це літній ажурний топ цитрусовий коктейль. Чому цитрусовий коктейль? Тому що кольор жовтий з краплинками помаранчевого.
Жовтий дуже яскравий, а помаранчевим кольором у нас оздоблено низ топу на рукавчиках і горловинку. Також є помаранчеві смужечки на верхній частині топу. Мені дуже цікава сама модель своїм фасоном. Мені подобається ось ця широка резиночка, яка переходить в ажурну смужку, і потім у нас ідуть маленькі помаранчеві смужечки на верхній частині топу. Подобається мені також рішення з рукавчиком, те, що він зв'язаний саме ажурним візерунком. От коли я шукаю літню модель, і коли я шукаю, як зв'язати саме літній топ, я літні моделі найбільш чаще для себе в'яжу, літній гардероб в мене більш представлений саме в'язаними речами, аніж зимовий, то вважаю, що ось цей варіант, ось цей фасон дуже вдалим. Дуже вдалим і дуже цікавим. До речі, можна носити не тільки під жовті брючки, і можна в'язати не тільки з жовтого кольору пряжі, але тут уже наша фантазія долучається, і ми можемо імпровізувати. Так, подивилися, дівчата, ми з вами представлені в журналі моделі, а далі йдуть до них описи. Вони, звісно, польською мовою. Перевести дуже складно, тому що тут є скорочення, але я люблю, коли є схемки. Коли є схемка, розібратися вже не важко. Можна не обов'язково в'язати саме так, як представлено у журналі, можна для себе взяти ці візерунки, ці фасони і зв'язати щось те, що подобається саме нам. Я дуже люблю купувати журнали, вони мене надихають. На жаль, я в'яжу не дуже багато і не дуже багато використовую, це якраз оце дерево жовте. Але мені хочеться в'язати побільше і саме зі своїх журналів. Я дуже вдячна, що цей час ви провели зі мною, подивилися ми з вами разом журнальчик, подивилися мої невеликі просування по в'язанню, що там я в'яжу. І буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші подобайки. Пишіть, пишіть, дівчата, свої думки, свої враження, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Бажаю всім усього хорошого, бажаю всім усього доброго, миру, спокою, всім пока.